У 2024 році намітилась зміна тренду, який нещодавно з'явився в кіно, серіалах та іграх. Ця зміна лише розпочалась, і ми досі в ній знаходимось, тож давайте поговоримо про одну з головних проблем сучасного Голлівуду. Я кажу про воук. Так, ви могли це не помічати, хоча це достатньо важко, але хоча б раз на рік воук знаходить вас через екран комп'ютера чи смартфона. Чорна русалонька – один з найяскравіших таких прикладів. Тож я вирішив розібратися, чому і в який момент усі студії ніби сказилися на темі воук, чому зараз вони змінюють вектор розвитку і чому, незважаючи на усю мою нелюбов до цього явища, я вважаю, що це погано. Мене звуть Віталій Тел, і мені є що вам розповісти. Воук – це прикметник, який пішов від англійського awake, тобто прокинутись. Так, люди, що його використовують, хочуть, щоб інші прокинулись і побачили, що навкруги дуже багато соціальної нерівності та інших проблем. Це може бути расизм, сексизм, дискримінація ЛГБТК плюс людей, ну і ще багато усього. Цікаво, що термін з'явився ще у 20-х роках ХХ століття, тобто йому вже 100 років. Але лише останні півтора десятка оборотів навколо планети, ці чотири букви лякають глядача та геймера в усьому світі. Ну там, де це не заборонено, наприклад, арабські країни, ну розумієте, великі корпорації вони круті, але коли треба заробити грошей, вони засовують свої принципи кудись подалі. Хоча продукти, що могли і підпадати в розряд воук раніше, було багато, я пропоную враховувати початок сучасної тенденції з 2014 року та перемогу фільму «12 років рабства». 14-й, або якщо бути точнішим, 13-й рік взагалі був дуже сильним на фільми. Тут тобі і гравітація, неймовірна картина про космічну аварію, але насправді історія про материнство, Далласький клуб покупців, де МакКонахі просто не залишив шансу глядачу, Великий Гетсбі не краща робота Ді Капріо, але як візуальний атракціон сильна робота. Не краща вона на фоні другого фільму, який теж був в тому році, «Вовк з Уолл-стріт». В анімації було «Крижане серце», ставте лайк, бо відео про неї вже готується. А ще була «Вона», фільм про спілкування та стосунки офісного працівника з штучним інтелектом. Так, це зараз звучить як факт, але у 2014 році про ChatGPT навіть не чули. Коротше, рік максимально насичений на гарні стрічки. Не шедевр, але подивитися є на що. Тож, коли «Гравітація» забрала нагороду за режисуру, всі видихнули. Переможець очевидний. Для тих, хто не знає, режисура – це майже кращий фільм року. Часто головний режисер виходить на сцену, щоб двічі забрати золотого мужика. Але у 2014 році Академія вирішила по-іншому. Неочікувано для усіх головну нагороду забрали «12 років рабства». Історія про те, як вільного темношкірого американця викрали та відправили на південь. Там він, як зрозуміло з назви, провів 12 років. Неочікуваний цей вибір, тому що більшість голосів на Оскарі тримають білі цисгендерні старі люди. Саме ця більшість вирішує, хто отримує нагороду.
І досить рідко вона відходила до меншинств. Я не кажу, що цього ніколи не відбувалось. «Горбата гора», наприклад, взагалі розірвала у 2006 році, але це скоріш через те, що фільм був одним з найсильніших, а не через тему, що він піднімав. Тож давайте будемо відраховувати момент, коли студії зрозуміли, що треба погратися на темі соціальної нерівності саме з 2014 року. Закріпили цю тенденцію «Місячне сяйво», стрічка, яка увела у Ла Ла Ленда статуетку фільму року у 2017-му, самі картини вийшли у 2016 році. І тут давайте загинаємо пальці. Головний герой темношкірий, нетрадиційної орієнтації, з неблагонадійного району, продає заборонені речовини, ще й режисер темношкірий. Проблема лише в тому, що фільм то поганий, він нецікавий, погано розкриває персонажів, погано розкриває сюжет, та й взагалі випаровується з голови наступної секунди після перегляду титрів. Хотів би тут почати порівнювати «Місячне сяйво» з «Ла Ла Лендом», але це буде несправедливо, тому що ця картина слабка в порівнянні з майже кожною картиною цього року. Існує багато теорій, чому стався такий перехід, починаючи від того, що демократи прийшли до влади в Америці, а соціальна нерівність та воук – важлива частина їх політичної програми, і закінчуючи тим, що Оскар звинувачували у дискримінації, і щоб не випадати з трендів, вони почали вручати нагороди не по якості картин, а по списку тем, що піднімаються в цих фільмах. І можливо, тільки можливо, весь цей відос – це мої роздуми на тему, і вони геть можуть не відображати дійсність. Саме через таке відношення ми і маємо такі погані фільми. В своїх відео я розбирав, розбираю і, напевно, ще деякий час буду розбирати, що великі студії не змогли адаптуватися. Замість того, щоб по черзі розкривати кожну тему, гарно її подаючи та наповнюючи культурний простір новими ідеями, вони роблять русалоньку темношкірою та кожному, кому це не подобається, кажуть, що він расист. Це простий, тупий, але, на жаль, працюючий метод, адже завжди знайдеться хоча б одна людина чи аккаунт в Твіттері, який з піною у рта буде доказувати, що не можна брати таких акторів на таку роль, що зміщує тему дискусії кудись далеко вниз. Розумієте, в мене немає проблем з тим, хто яку роль грає. Якщо це гарний актор, то він може витягнути усе. Ось, наприклад, в романі «Шоушенк» Стівена Кінга, який потім екранізували, друг головного героя був ірландцем. Так, звісно, були люди, яким Морган Фрімен здався недоречний в цій ролі, але, думаю, більшість, хто дивився, воук не відчули. Адже якщо людина гарно робить свою роботу і сценарій класний, то ми будемо оцінювати твір незалежно. Якщо ж ви ролі роздаєте по квотам, а сценарій пишете так, щоб в ньому було потенційно усе, ваше кіно будуть розглядати під мікроскопом і кожен кадр порівнювати з вже класичними картинами. У 2024 році цей тренд, схоже, почав розвертатися. Pixar відмовляється від трансгендерного персонажа у своєму новому серіалі. Серіал про дітей, тож хід максимально логічний. Walmart та інші великі бренди більше не будуть орієнтувати свої реклами на меншинства.
Деякі б це пов'язують з обранням Трампа, а він, як відомо, радикальний республіканець, інші кажуть, що просто ставка на воук не зіграла. Ви робите фільм, орієнтований на меншинства, що вже відсікає більшу частину аудиторії, робите його погано, через що навіть аудиторія, на яку ви цілитесь, не зацікавлена в продукті, потім стрічка виходить, не окупається, так ще й отримує хейт з усіх сторін. Одні пишуть, що забагато репрезентації, інші кажуть, що її недостатньо, або зроблена вона погано, що зачастую так і є. Мінус гроші, поганий піар, так ще й і Оскар цей фільм не бере. Тож тепер, схоже, ми будемо все менше і менше бачити такого роду картини, що, здавалось би, добре, і мені не треба буде робити ще один огляд не на фільм, а список соціально важливих тем. Але знаєте що? Воук – це погано, але прогресивність – це класно. Так, я проти таких моментів, як трансгендерний перехід неповнолітніх чи сильний жіночий персонаж, якому від жінки мало що залишилось. Але інші то аспекти класні. Ви можете зі мною не погоджуватись, але я на 99% впевнений, що хоча б одна картина прогресивного Діснею вам подобається. Просто вони були у минулому сторіччі. У 1989 році Дісней випускають «Русалоньку». Мультфільм моментально знаходить свою аудиторію та повертає Дісней у велику гру. Думаю, багато дівчат, ну добре, що тут брехати, і хлопців її полюбляють. Так от, мультфільми, що були після «Русалоньки», прийнято об'єднувати у епоху Ренесансу студії Волта. Особливою рисою цих картин було те, що вони були, як би ми зараз сказали, воук. Дивіться самі, «Русалонька» – це мультфільм про профеміністичні ідеї. Так, вона закохується в принца, але на початках її мотивація – це побачити світ людей, і заради цього вона навіть йде проти свого батька. Красуня чудовиська про лукізм, дискримінацію по зовнішньому вигляду та роздуми на тему приховування своєї ідентичності. Покахонтас – репрезентація культури корінних жителів Америки, Горбун з Нотр-Дама, ну знову лукізм та репрезентація людей з вадами, Мулан. Ну оце от справжній сильний жіночий персонаж, один з моїх улюблених мультфільмів Дісней, колись зроблю на неї огляд. Там ставте лайки, пишіть коментарі, прискоріть вихід. Тобто, бачите, Дісней ще у минулому сторіччі був якби воук. Просто тоді вони це робили правильно, а зараз кожен їх мультфільм – це касова катастрофа та сценарне самогубство. Ваяну другу я ще не бачив, але огляд буде, там є про що розповісти. І схоже, що зараз усі студії поступово починають зрозуміти, що на цьому полі ми не гравці, треба переходити на інше. Мені навіть цікаво, що це буде. І виходить так, що це погано. За ці 10 років мейджори так і не навчилися робити гарну репрезентацію. Ми не отримали крутих картин, які б говорили з широкою аудиторією на важливі теми, а лише агітку заради Оскара. Це прикро, адже коли ти маєш доступ до великої аудиторії, то і вплинути на них можна досить сильно. Так, в нас будуть невеликі картини від талановитих авторів, які будуть робити не воук, а гарну репрезентацію.
Але, на жаль, охоплення в них ну в рази менше. Воук – це погано, як і будь-яка радикальна прояв, ну, майже усього, але прогресивність – це круто, особливо круто, коли це і зроблено якісно. Наприклад, можете подивитися «Усі ми незнайомці» 2023 року, який репрезентує квірів, але робить він це настільки універсально, що незалежно від орієнтації та статі, ви зможете побачити себе чи щось, що вам знайомо. На жаль, за десятиріччя в великому кіно ми нічого подібного не побачили і схоже, що в найближчий час не побачимо. Залишається лише чекати, поки маятник знову піде в цей бік, і сподіватися, що ось на цей раз студії зможе зробити щось дійсно якісне. А мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.